Вітаю, друзі! А давайте сьогодні я вам покажу, як ми готуємо таку досить незвичну, в той же час автентичну, мені здається, справжню українську страву. У мене це, знаєте, що буде? Засмажка із свиного шлуночка та, звичайно, сала. Це дуже проста страва, така досить старовинна, як я кажу. Я скільки себе пам'ятаю, колись в дитинстві часто її готували, бо це бюджет, недорого, кожного селянина була така штука. Отож, в основі, як ви вже зрозуміли, має бути свиний шлунок. В першу чергу, найважливіше, що треба зробити, це його треба гарно вимити. Як це треба зробити? Я натираю до е, самого цього шлунку, в нас називають його юць, одну сиру картоплину, так як на деруни. І дуже довго, так гарно, гарно це все перетираю, перемиваю і промиваю у великій кількості води. Далі додаю сіль, таку гарну жменю, тремо оце сіллю з усіх сторін, і зверху, і всередині, як тільки це можливо. Знаєте, ось цей шлунок, за структурою, коли його приготувати, він виходить дуже і дуже смачним, незвичним. Я навіть колись таку страву куштувала у ресторані. Але знаєте що? От вдома вона смачніша, я вам кажу. Я пам'ятаю цей смак з дитинства, колись дідусь мій, він з Франківщини, він дуже любив картоплю, заправлену борошном. Я не пам'ятаю, як ця страва називалась, картоплю з борошном, і робили ось такий юць, підсмажували. І це була, знаєте, така цікава дуже страва. Давно я вже такого не їла. Отож, далі що ми робимо з цим шлунком? Коли його гарно промили, поставили, залили велику кількість води, воно закипіло, проварилося хвилинок сім-десять, і зливаєте ту брудну воду, знову промиваєте. Заливаємо вже чистенькою водою і заправляємо. Додаємо сіль, перець, зерна коріандру, перець горошком і лавровий листочок, який я вже додам, коли це все звариться. Далі на невеличкому вогні варимо десь годинку, півтори години, щоб шлунок зварився. Бачите, я беру виделку, і він уже такий м'якенький. Це вже означає, що юць зварений. Нехай охолоне, а я тим часом буду робити вже смажити сало. Беремо смачненьке сало, звичайно, з прошарками м'яса це буде ще смачніше. Нарізаю так не тоненько, ось такими шматочками. Викладаю на сковорідку і підсмажуємо, робимо шкварочки на середньому вогні. Звичайно, колись із підчеревка це робили, просто сало, ну що було, знаєте, але так як зараз є морозильна камера, наші батьки тримають поросяток, і мої, і чоловіка, тому для нас не проблема, назавжди в морозильній камері є і м'яско, і цього разу нам дали шлунка, я спеціально брала його, щоб відзняти цей рецепт. І коли вже шкварки так підзолотилися, я нарізала юця ось такими смужками. Нарізати можна кому вже як там більше до вподоби, які шматочки, мені подобається саме так. І це все разом обсмажуємо. Сало пустило жирок, і воно вже це все разом буде тушкуватися.
Далі беремо цибулю. Готуємо по типу свіжини уже, тільки замість м'яса, як ви вже зрозуміли, ми використовуємо юця. Коли вже юць почав, почав так підзолочуватися, підсмажуватися, я вже починаю додавати сюди цибулю. Цибульки люблю багато, щоб була така піджарочка, знаєте, до картопельки, це просто ідеально. Я ніколи з іншим гарніром, чесно, не їла цю страву, а саме от картопляне пюре або просто картопелька ідеально. Під кришкою тушкуємо до того, щоб цибулька вже стала м'якенька, також почала підсмажуватися. Коли вона трошки розм'якла, я додаю сіль і перець. Зовсім-зовсім трішечки ще додаю коріандру. От подобається він мені, хоча колись його взагалі не додавали. Можна взяти суміш приправ до сала чи до м'яса, кого що є, я не роблю. Далі дивіться, бачите, яке воно виходить, таке вже все підзолотилося. І на цьому етапі колись моя бабуся додавала ще пів столової ложки борошна, щоб воно було в такому якби соусі густому. Я цього не роблю. Нам все-таки більше до вподоби саме ось так. Викладаємо в мисочку, посипаємо свіженьким часничком, зеленню і подаємо з будь-яким гарніром. Ще раз повторюсь, мені смакує з картопелькою, але можна, мені здається, що це і з будь-якою кашею подати. Ось така давня українська страва, яка готується легко, просто. І пишіть в коментарях, чи ви раніше коли-небудь куштували таку страву. Мені дуже цікаво почути вашу думку, що скажете з цього приводу. Тому що я, наприклад, така, що я можу їсти все, люблю експериментувати, люблю пробувати щось нове. Дуже цікавий смак, ось це я взяла такий шматочок, смачний, там так багато ось цього м'ясу. Ну, коротше, рекомендую. Ну, а якщо вам сподобалось таке відео, не шкодуйте своїх вподобайок і пишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.